Пропоную швиденько приготувати нашумівший у тіктоці десерт з двох пачок желе. Так, я буду брати ще печиво, тому що хочу вислати. Потрібна форма, стрейч-плівка, дві пачки желе і двісті мілілітрів води. Але я не шукаю легких шляхів. Мені здається, що з молоком буде смачніше, краще, тому я вже відміряла двісті мілілітрів молока і поставила його закипати. А тим часом вистилаю форму стрейч-плівкою і висиплю сюди дві пачечки желе. Так, желе висипала, форму застелила, цим часом закипіло молоко і додаю його до желе. Швидесенько розколачую і даю трішки вихолонути. А потім беремо міксер і все добре-добре збиваємо. А форму вистеляємо печивом. Форму печивом вислала, підготувала печиво на верхушку, трішки охололо моє желе і починаю взбивати до стану гарної піни. Пройшло вісім хвилин, і желе наше почало змінювати колір і консистенцію. Головне не поспішити і не вилити зарано. Продовжуємо взбивати. Пройшло тринадцять хвилин. Дивіться, як змінився колір. Він став, бачите, такий більш світлий, але і це ще зарано. Багато хто на цьому етапі перестає взбивати і виливають у форму. І тоді, коли відстоїться, буде знизу, е, окремо желатин майже, ну, желе, а зверху буде слой суфле. Щоб не було цього, потрібно взбити дуже добре. Я ось таким звичайним утюжком взбивала двадцять хвилин. Погано видно, бо миска рожева, сама по собі чаша. Але воно ось отаке більосе-більосе. І все, тепер швиденько викладаю його на печиво. Воно вже починає загускати, і тому швиденько викладаю печиво. Ось так.
Я не знаю, багато хто в тіктокі скептично до цього рецепту відносяться, пишуть, що в них щось там не вийшло, що це вся кухня була обльопана, що не взбилось, не загускло. Я не розумію, чому воно у вас не взбилось. Ой, ось печиво в мене розвалилось, да. Але чому не взбилося желе з суфле, невідомо. Все. Залишаємо вистигати, поки повністю застигне. Десь години на три-на чотири в холод. Пройшло декілька годин. Я достала нашу зефірку, наше суфле. Ось так воно виглядає. Прекрасно ріжеться. Немає окремо слоя желе і окремо суфле або пінки. Як можете бачити, всюди однакова текстура. Любий, який не візьміть. Ось такий зефірка. Швидко і смачно. Готуйте з любов'ю.